Слава Україні! Перш ніж розповісти, чи справдилися мої прогнози на шостий том Ательє чаклунських капелюхів, я мушу зізнатися, що не втрималася і прочитала не лише шостий том, який є українською, а й сьомий у англійському перекладі. Ну що ж, тепер, коли моя совість чиста, до підсумків і прогнозів. Четвертий і п'ятий томи манги були справді похмурими. Один з персонажів постраждав ні за що ні про що, а Кіфлі поранився у бійці з крислатими. Кінець п'ятого тому з одного боку залишив нас більш поінформованими, а з іншого підкинув ще більше загадок і нових персонажів, пов'язаних із Радою магічного захисту. Також ми дізналися, що у цьому світі наближається свято Срібної ночі, річниці підписання Чаклунської угоди. Тож мої прогнози на шостий том були такими. Історія буде присвячена підготовці до річниці святкування Чаклунської угоди, а Коко з іншими ученицями потрапить у якусь халепу. На Кіфлі чекає цікава розмова з Оругіо або Алайрою, бо він починає втрачати контроль над своїм бажанням вполювати крислатих. Також я гадала, що у манзі має з'явитися новий персонаж, який теж постраждав від крислатих. Але цього всього не сталося. Натомість шостий том присвячений перепочинку від усіх тих похмуростей, з якими учениці Кіфлі зіштовхнулися під час екзамену. Оругіо разом з Коко, Тетією, Агатою, Річе та непритомним Кіфлі прибуває до чарозалу. Там хтось із Ради магічного захисту вимагає звіту про те, що відбулося у печері, а також вирішуватиме, чи зарахувати екзамен Агаті та Річе. Проте, крім непритомності Кіфлі та згадок про минуле Агати й Кіфлі, це дуже милий безтурботний том. Навіть стурбованість Оругіо не сприймається дуже серйозно, оскільки це в принципі характерно для цього персонажа. Ми зустрічаємо дорослого чарівника, здатного так само зачаровуватися магією, як Коко, і ця душевна спорідненість допомагає ученицям Кіфлі вирішити проблеми з їхнім екзаменом. Водночас наприкінці ми дізнаємося, хто був наставником Кіфлі, але справжні сюрпризи будуть в наступному томі. Взагалі, шостому тому бракувало подій, і, якщо чесно, мені вже не вистачало похмурих таємниць, якими повнилися четвертий та п'ятий томи. Тому від сьомого тому я очікувала святкування річниці Чаклунської угоди і втручання крислатих, а також, можливо, викриття того, що Коко не має права навчатися магії. Натомість сьомий том був присвячений Кіфлі. Ми дізнаємося частину його таємниці, а потім ще частину. Також ми дивимося на Кіфлі то очима Коко, яка бачить у ньому все хороше, то очима Оругіо, який знає його як облупленого. І найцікавіше, що вони обоє виявляються правими. Коко отримує шанс на швидке вирішення своєї проблеми, але не все так просто. І нарешті в цьому томі, як і у третьому, у мене були серйозні питання до Кіфлі. Втім, найглибинніші причини його дій дуже прості, дуже людські, і я ще більше заповажала авторку за такий вибір, навіть якщо на самого персонажа і хочеться накричати. Сьомий том дуже насичений, маємо і екшн-сцени, і довірливі розмови. Можливо, тільки розділ про будні Оругіо не пасував до решти. Загалом четвертий та сьомий томи Ательє зараз мої улюблені. І наприкінець традиційно прогнози на восьмий том. Нарешті ми отримаємо святкування річниці Чаклунської угоди і втручання у нього крислатих. Місцями Оругіо надто м'який із Кіфлі, тож, думаю, має знайтися хтось, хто буде із ним суворіший. І навіть, чесно кажучи, не виключаю, що Кіфлі може взяти під варту.
На цьому все. Підписуйтеся, ставте лайк і розповідайте в коментарях, чи вже читали шостий том.